Далі про цю атаку у тимчасово окупованому Криму та про удари по Росії будемо говорити з Олегом Катковим, головний редактор Defense Express. Це видання, яке займається оглядом військової преси. Пане техніки, пане Олеже, вітаю вас.
Вітаємо вас, добрий день, пане Олеже. Так, ну давайте розпочнемо з цього удару по військовому аеродрому в Джанкої. Ми вже бачили відео, і, власне, його результати мене особливо вразили, ну бо це найновітніша система, здається, російська ППО С-400, так? Її вразили, причому на відео ми бачимо, яке оприлюднив Генштаб, що нібито були спроби відбитися, але вони були безрезультатні. Як ви проаналізували це відео і взагалі цю атаку?
Справа в тому, що це не перший комплекс С-400, який знищується українськими засобами. Зокрема, ще були випадки, коли у тому ж самому поки окупованому Криму був знищений комплекс С-400, причому там взяли участь безпосередньо і нібито модифікований «Нептун», і все це знімав ще й розвідувальний дрон, завдяки чому ми маємо чудове відео, яке оприлюднено Головним управлінням розвідки Міноборони України. Зараз є черговий епізод, але то важливо те, що, скоріш за все, вочевидь, на тих кадрах, то удар був завданий вже балістичною ракетою, яку, за деклараціями самого ворога, вони активно про це постійно говорять, що С-400 може боротися з балістичними ракетами. Ну, як видно на кадрі, от, може боротися само собою, тому що є ураження, яке означає, коли мова йде про 4 пускових та 3 радіолокаційні станції без зазначення типу, але, вочевидь, одна з них точно відноситься безпосередньо до комплексу С-400, можливо, інші – це оглядові радіолокаційні станції, тобто він був уражений. І по балістичним ракетам він відпрацювати не зміг. Які саме це були балістичні ракети, тут є два варіанти. Перший – це мова йде про ATACMS, тому що сам ворог УРФ, вже так звані російські воєнкори одразу почали бідкатися на те, що прилетів ATACMS, і це означає те, що С-400 не може перехопити навіть балістичну ракету, яка розроблена була ще у 80-х роках, яка не відноситься до нового покоління балістичного озброєння, вона там не змінює активно там траєкторії польоту, не аеробалістична, звичайна балістика, звичайна балістична ракета, але навіть з нею боротися С-400 не може. Ну, або було використано щось інше і щось, можливо, навіть цікавіше.
Угу. Тобто, я думаю, що наші партнери, Сполучені Штати, напевно, теж аналізують цю ситуацію, бачать ефективність, якщо це був ATACMS, якщо ні. Ну, чекаємо додаткової тоді інформації. Але це ж не лише про імідж, це справжня військова ціль, і ці С-400 виконували певну функцію в Джанкої, і це якось має допомагати нам, нашим діям військовим, які ми проваджуємо проти ворога.
Абсолютно. Тобто мова йде про те, що, по-перше, С-400 – це комплекс, який призначений для знищення літаків, і чим менше його ворога, тим легше нашій авіації.
Угу.
Але, окрім того, ворог використовує ж ці ж самі комплекси С-400 для завдання ударів по наземних цілях. Тобто, в тому числі удари таким комплексом з С-400 завдаються і по Харкову, і по Херсону, і по Запоріжжю. Часом, є випадки, коли С-400 бив і по Києву. І це таке стандартне використання цього комплексу не лише для оборони від повітряних атак, а й для завдання ударів по місцевому населенню, по мирному населенню України.
Угу.
Тому, знов-таки, знищення кожного такого комплексу, тим паче на відео ми бачимо, на відео, яке там було оприлюднено самого поки окупованого Джанкою, видно не лише ж удар, а і ще і так звані вторинні детонації. І є інформація, що був знищений певний запас ракет, який там, скоріше за все, до цього комплексу зберігався, що також є доволі позитивним.
Угу. Пане Олеже, ще звернув на себе увагу вчора інформація про враження, інформація, яка, зокрема, я бачив в виданні Ліганет, про враження РЛС-контейнер, який знаходиться в Мордовії, в Республіці Мордовія, якщо я не помиляюсь, приблизно 700 кілометрів від кордону з Україною. Це якась така ексклюзивна штука, цей РЛС. Я не експерт, не можу про це говорити, тому делегую цю ситуацію вам. Якщо дійсно був уражений цей РЛС-контейнер, то наскільки серйозним це враження може бути?
Будемо сподіватися, що дійсно ураження має місце, тому що є інформація неофіційна лише, але треба розуміти, що це радіолокаційна станція загоризонтного типу.
Так.
Це величезна за масштабом конструкція, тому що це такий трикутник зі сторонами 1,3 кілометра.
Угу.
Це величезна монструозна конструкція. Якщо розуміти, що це таке, наприклад, тут у зоні відчуження ще залишилась дуга 1. Аналогічна такий от радіолокаційна станція загоризонтного виявлення цілей.
Так.
Величезної. Там вона ще більша, тому що, знов-таки, одна грань, грубо кажучи, системи – це 1,3 кілометра, і вона дійсно за рахунок відбиття радіолокаційних хвиль від іонізованих шарів атмосфери може дивитися дуже-дуже далеко. В неї є, до речі, мертва зона, це цілих 900 кілометрів, але вона дивиться фактично у бік Європи, на південь і на величезній відстані, там мова йде про 2000 кілометрів чи навіть більше, в залежності від апетитів декларувань ворожих, тому що вони якби просто самі говорять. Але у будь-якому випадку так мова йде про такі от відстані, на яких вона може фіксувати повітряні об'єкти. Це можуть бути як літаки, так і ракети. І, це дуже коштовна річ.
Угу.
Вона для Вони її лише розробляли, створювали та вводили в експлуатацію протягом 15 років, і вона в них лише одна на всю Російську Федерацію. Плани щодо створення ще однієї під Владивостоком не були досі реалізовані. Водночас треба розуміти, що уразити настільки потужний об'єкт і так уразити, щоб його вивести з ладу повністю надовго і капітально, ну, будемо сподіватися, що, звісно, одного дрона чи двох навіть вистачить, але треба розуміти масштаб задач, тому що, ну, це дійсно монструозний об'єкт.
Що ж, будемо чекати інформації більше, будемо збирати, слідкувати, що там з цим контейнером, і будемо сподіватися, що дійсно його вразили, оскільки він такий ексклюзивно потужний. Дякуємо вам, пане Олеже. Олег Катков, головний редактор Defense Express. Це видання, яке аналізує військову техніку, описує військову техніку і військову зброю. Був з нами щойно на прямому зв'язку.